Хамство замість належної роботи. До громадської приймальні народного контролю ZIK звернулась мешканка вулиці Драгана 1. Жінка надала журналістам народного контролю шокуюче відео, яке зняла сама. Зі свого вікна Любов Іванівна на камеру зафіксувала комунальників в процесі, який і роботою назвати важко. За словами автора, на відео працівники водоканалу черговий раз латають аварійну трубу біля будинку. Після того, як комунальники викопали величезний кратер, багнюка з якого залила все навколо, робітники сіли відпочивати. Згодом майстри все-таки почали аби який ремонт труби. Любов Іванівна розповіла, що комунальник ремонтував стару іржаву трубу, забиваючи в неї дерев'яний кілок. А коли помітив, що його знімають, нецензурною лайкою накинувся на жінку.
Що ви то знімаєте, ті діти? Бо бери лопату, йди купай, загортай, зараз мені допомагай. Лише закрито на ніч, курва. Вони ж бречі навчуть, курва, знімати все, курва. Купи трубу, поміняй, бля, вона ходить, мене знімає, на. Бо я завтра лишу на поїду. Ви будете без води. Я за то зроблю. Ви ще ступайте звідти чи ні? Микола, забрай лопату. Заведи машину на дуже на свою роботу. Я ще робота не знаю ще. Так, поїду. Вона мене страшно. Це я що, сужений тут чи що? На? Хоче воду пити, йди до садового там, тут. Зараз я й того.
У Львівводоканалі нас запевнили, що технічний ремонт труби лайливий слюсар проводив належним чином. А за неприйнятну поведінку відносно мешканки Сихова головний інженер Володимир Садовий пообіцяв народному контролю покарати горе працівника.
У нас є комісія по розгляду таких інцидентів різного типу. І будемо притягувати його до відповідальності за те, що в нього були словесні вислови, ну, не призначені і так далі. Але перед мешканкою вибачаюся за нашого працівника.
Завдяки журналістам народного контролю і завдяки небайдужим людям, які присилають ось таке відео у нашу програму, ми таки набагато швидше змусимо їх працювати не лише чесно, але й працювати гідно і порядно.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт zik.lviv.ua, дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ZIK».